Всіх вітаю! Мій клієнт уклав договір довічного утримання із стареньким дідусем. Безумовно, цей договір був укладений у письмовому вигляді та був нотаріально посвідченим. В договорі прописано наступне, а саме: клієнт кожного місяця матеріально допомагає літній людині певною сумою грошей, за свій рахунок лікує та забезпечує її харчуванням. Літня людина, у свою чергу, передає моєму клієнтові у власність житловий будинок. Договір між сторонами був укладений у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І за цей період мій клієнт здійснив значні ремонтні роботи будинку, а також з дозволу дідуся побудував будиночок і сарай. Згодом клієнту стало відомо про те, що дідусь подав позовну заяву до суду про розірвання договору довічного утримання. Звісно, мій клієнт був в шоці. Відповідно до статті сімсот п'ятдесят шість Цивільного кодексу України, у разі розірвання договору довічного утримання догляду у зв'язку з невиконанням або неналежним виконанням набувачем обов'язків за договором, відчужувач набуває право власності на майно, яке було ним передане, і має право вимагати його повернення. Тому при укладенні такого виду договору є всі ризики, що у майбутньому він може бути розірваний, якщо іншою стороною не виконуються його певні умови. Тож тепер в судовому порядку ми з клієнтом повинні надати докази та відстояти правову позицію того, що клієнт належним чином виконував і досі виконує всі умови договору. Сподіваюсь, що цей практичний аспект юридичних наслідків стане комусь із глядачів в нагоді. Адже слід пам'ятати, що договір довічного утримання діє, поки сторони живі. А тому вкрай необхідно не лише дотримуватись умов договору, але й весь час збирати поступово докази належного їх виконання, як от чеки, квитанції, накладні, докази виклику швидкої допомоги, спільні фото тощо. Звісно, це не вичерпний перелік е, таких доказів, адже кожна ситуація індивідуальна. Але загальний алгоритм і напрямок можливих дій вам будуть вже зрозумілими.
Тож, на жаль, це потрібно робити, адже ніхто не застрахований від можливих судових спорів у майбутньому. Тому будьте уважні, дотримуйтесь того, під чим ставите свої підписи, та, безумовно, вимагайте від іншої сторони також виконувати належним чином умови будь-якого договору. Вітаю вас із Днем Державного прапора! Шануймося, далі буде!